Шахтар має примарні шанси на продовження виступів у Єврокубках. Потрібно перемагати Борусію Дортмунд і Брест, щоб зберегти надію на плей-офф Л Ч. Гірники підійдуть до останніх двох турів після місячної відпустки, без жодної ігрової форми, тому шанси виглядають суто теоретичними. Найвірогідніше, підопічні Пушіча сконцентруються на У П Л. Для виступів виключно на внутрішній арені склад команди явно роздутий. Потрібно позбуватися тих футболістів, які не мають ігрової практики, або ж зараз найкращий час для їхнього переходу. Кирило Фесюн. Шахтар не пожалів близько трьох мільйонів євро за воротаря Колоса. У Фесюна перша частина минулого сезону була дуже сильною. Весною він став уже не таким переконливим. Один сезон на рівні У П Л – це дуже мало, щоб робити якийсь висновок про клас гравця. У двадцять два двадцять три роки будь-який футболіст повинен грати. Фесюн вже просидів першу частину сезону в запасі. Має всі шанси просидіти також і другу. Справа в тому, що у Шахтарі є чіткий розподіл на першого та другого номера. Основному воротарю довіряють, а інший використовується тільки в ролі ротації при травмі чи дискваліфікації. Навіть після того, як Різник поставив одного гравця у стінку проти П С В, і це закінчилося голом у воротарський кут, що заклало початок камбеку. Все одно Фесюну не дали шансу. На роль другого номера молодий голкіпер не годиться. Ніхто не знає, як проявить себе Фесюн, коли йому доведеться вступати у гру, який його психологічний стан, наскільки він готовий грати. Шахтарю потрібен досвідчений другий номер, для якого не стане проблемою проводити три-чотири матчі за сезон. Так було свого часу з Олексієм Шевченком та Артуром Рудьком. Юхим Конопля. Я вважаю, що зараз пік для потенційного продажу Коноплі. Можна знайти для Юхима хороший варіант за непогані гроші. Конопля закріпився в основі Шахтаря. Непогано себе проявив у Л Ч, чого тільки вартий матч проти П С В, став основним гравцем збірної України. Захисник на слуху та на виду всієї Європи. Тут ще причина в контракті. Угода Коноплі зі Шахтарем чинна до літа двадцять шостого року. Пролонгувати її – це фактично погоджуватися на те, щоб провести свої найкращі роки у Шахтарі, відмовитися від амбіцій. Схоже, що Конопля хоче спробувати сили за кордоном. Недарма він не так давно підписав агентську угоду з американською компанією Wasserman, яка має хороше лобі в Європі та особливо в Англії. На позиції правого захисника у Шахтаря є Вінісіус Тобіас. Йому видавали величезні аванси. Певний час бразилець був у Реалі. Тепер потрібно ці аванси виправдовувати. За потенціалом навряд чи Конопля може далі рости. Схоже, це його межа. Тепер потрібно розкривати Тобіаса. Іраклі Азаров. Грузинського лівого захисника Шахтар підписував з розрахунком на те, що він швидкий, технічний, добре використовує простір. Гарно себе проявив на молодіжному Євро. Але навіть на рівні У П Л виявилося, що по Азарову є питання.
Є питання щодо роботи в захисті. В атакувальних діях він теж не такий ефективний. Не все добре з роботою і з м'ячем. У першій частині сезону Азаров програв конкуренцію на лівому фланзі захисту бразильцю Педро Енріке. Ситуація з Азаровим десь схожа на ту, яка виникла з Георгієм Гочолейшвілі. Теж видавали багато авансів, але реальність виявилася іншою. Рівень гравця не дуже високий. З хорошими швидкісними якостями, нестабільність, проблема в оборонній грі. Для У П Л вистачить Педро Енріке. У крайньому випадку ліворуч може зіграти Матвієнко. Перебування на лаві запасних тільки зменшуватиме ціну на Азарова. Зараз його можна буде продати дорожче, ніж влітку. Єгор Назарина. Якщо у «Динамо» є Шепелєв та Андріївський, то у «Шахтаря» таким футболістом можна назвати Назарину. Єгора брали як потенційного наступника для Степаненка. Коли Тарас почав здавати через вік, то ніхто особливо й не згадав за Назарину. Команда краще гратиме без чистого опорника із Дмитром Криськівим, ніж шанс отримає Назарина. Ця ситуація була зрозумілою ще влітку, але тоді не знайшли гідного варіанту. Зараз знайти клуб для Єгора буде ще складніше, бо хавбек не грає вже тривалий термін. Шахтарю потрібно позбуватися баласту, а гравцю – рятувати свою кар'єру. Маючи величезний потенціал, Єгор так особливо ніде й не пограв. Лише один успішний період у «Зорі», цього дуже мало для двадцяти семи років. Мар'ян Швед. Трансфер, який робив Ігор Йовічевич під себе. Хорватський тренер дуже добре знав Шведа по спільній роботі у Карпатах і зміг реанімувати кар'єру колись талановитого гравця. Але проблема в тому, що зараз тренер «Шахтаря» зовсім не Йовічевич. Швед дуже багато пропускає через травми, конкуренція на флангах величезна через запрошення бразильців. У кращому випадку Мар'ян може розраховувати хіба що на роль гравця ротації, а у його віці потрібно стабільно грати. Звідси чутки про чергове повернення до Карпат. Зараз ситуація виглядає так, що для «Шахтаря» Швед не дуже потрібен. Він не вписується у філософію клубу. Самому Шведу потрібно десь грати. Він ще не такий старий і зовсім не безперспективний, щоб просто отримувати зарплату. Лассіна Траоре. Свого часу «Шахтар» під Роберто Де Дзербі провів масштабну трансферну кампанію. Серед новачків був і нападник Аякса Лассіна Траоре. В Україні у Траоре все пішло не дуже вдало. Отримав важку травму, після якої повноцінно так і не відновився. Почалася велика війна. Траоре залишився фактично єдиним із легіонерів, який не виїхав до іншого клубу. Думаю, що тут справа не у великому патріотизмі, а скоріше у відсутності відповідних пропозицій. Велика зарплата, гравець після важкої травми, схильність до зайвої ваги. Навіть коли рівень У П Л впав, Траоре не може продемонструвати свої найкращі якості, програв конкуренцію Сікану. Коли виходив, був зовсім непереконливим. У поточному сезоні тільки три голи у вісімнадцяти матчах. Дуже низький показник для нападника, за якого заплатили серйозні гроші і який отримує велику зарплату. Контракт Траоре із «Шахтарем» чинний до літа двадцять шостого року. Зараз вже потрібно думати про трансфер. Зрозуміло, заробити не вдасться. Буде успіхом, якщо покриється хоч якийсь відсоток від продажу. В атаці у «Шахтаря» є Сікан. За потреби попереду може зіграти Педрінью або Егіналдо. Але все ж пошук забивного нападника для гірників не втрачає актуальності.